Вони працюють за методикою Києво-Могилянської академії. І тренера Києво-Могилянки, вони проводили навчання з соціальними педагогами. От. І ця сама методика «Безпечний простір», вона побудована так, щоб це все було в ігровій формі і було для дітей дуже цікавим. Там є робота з дошкільнятами, програма, робота з молодшими дітками, так, молодша школа, середня школа і старша. І кожна програма складається з 7 модулів. Тобто набирається група діток. Зазвичай до 15 чоловік ця група, і вона проходить всі ці 7 модулів. Там, де встановлення контакту, там позитивне мислення, позитивні активності, там вміння керувати своїми емоціями, як в соціумі, як дитина має себе відчувати. І от коли проходить оце 7 цих модулів, діти, да, у них є такий маленький міні-випуск. Вони випускаються вже з якимись базовими знаннями, і тоді набирається інша група. І за цей рік, хочу сказати, що з 7 тисяч дітей, які в нас, 6 тисяч дітей були в тій кімнаті.